Історія цієї хвостатої дівчинки та її братів зворушила чимало криворіжців влітку. Тоді малі цуцики Зара, Марік і Арчик через жорстокість людей ледь не загинули. Зараз Арчик живе у новій родині. А Марік із Зарою досі чекають своїх людей.
Наші співробітниці е, йшли на роботу через поле і в холодильнику закритому знайшли трьох цуценят, е, покинутих на призволяще, на смерть. Е, наші дівчата забрали їх до центру, вони були дуже маленькі, е, голодні, без води, без їжі. Так вони потрапили до нас до центру. Вона слухняна, вона дуже лагідна, ніжна така, ласкава. І вона вакцинована, проглістована, оброблена від паразитів. Ну, ще нам залишилось тільки стерилізацію пройти, і все, і можна їхати у родину.
І таких історій тут багато. Почути їх і познайомитися з вихованцями центру сьогодні приїхали до закладу діти з двадцять четвертого ліцею. І, як годиться, не з порожніми руками.
Ми з п'ятим Б класом приїхали сюди, щоб віддати від всієї нашої школи корм, ласощі і все, що ми збирали всю цю неділю. Я ніколи не був у притулках, і це дуже добре. Тут собачки бігають, їх можна і погладити. Всі вони дуже ласкаві, і якщо ти їм щось даєш, вони з такою радістю це їдять. Люди, які їх виконали, дуже погано роблять, бо е, вони просто викидають їх на вулицю і вони можуть там померти. Але ці люди, які тут працюють у притулку і забирають цих собачок, е, кішок сюди, вони роблять дуже добре діло, так як тут вони, ну, живуть і не вмирають, і це дуже добре.
Щорічно так у нас в місті проходять акції День юного натураліста. І в цьому навчальному році ми вирішили звернути увагу свою саме на проблеми, пов'язані з тваринами, з собачками, з безхатченками, ті, яких бросають, безвідповідально відносяться. І дуже б хотілося, щоб діти тут відбулося живе спілкування, щоб діти мали змогу налаштуватися на одну хвилю, тому що це друзі наші менші. І саме, я думаю, метою нашого заходу тут є позбуття комплексу боязні собачок. Так? І показана проблема, що ми відповідальні за наших друзів менших.
Дізнатися більше про роботу центру, долю породистих і безпородних собак, які донедавна були домашніми, а сьогодні стали безпритульними, може кожен. Цієї суботи, в День відповідального собаківництва, Криворізький центр поводження з тваринами відкриває двері для усіх відвідувачів.
Такий захід проходив у нас навесні і на завершення літнього сезону, на підкріплення знань і вмінь про відповідальне собаківництво вирішили провести ще один такий захід. За підтримки міської влади нам виділили безкоштовно для людей, для удобства відвідувачів безкоштовний трансфер. Трансфер буде курсувати з мікрорайону Дружба до центру. Кожен відвідувач, який зважив свої сили, відповідальність і серйозність намірів, може взяти собі вірного друга в сім'ю. Будь ласка, просимо до нас в гості саме в цю суботу, двадцять першого вересня.
Автобуси чекатимуть усіх бажаючих біля спорткомплексу «Локомотив» по вулиці Магістральна, дев'ятнадцять. Перший автобус виїде до центру о восьмій сорок, другий – о дев'ятій сорок, третій – о десятій сорок. Повернення назад також організоване. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.